Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь-чарівницю. Як швидко літо промайнуло, настала осіння пора, немов на крилах відлетіло кохане літо із двора. Дітки, настала осінь. На деревах листячко починає змінювати свій колір. З кожним днем на деревах листячко стає від зеленого кольору змінюватися на жовтий, помаранчевий, червоний, багряний. Така краса навколо, так мальовниче. Восени птахи відлітають у теплі краї. З наступанням осені сонечко починає гріти менше нашу землю і стає нижче і нижче. Коротшають дні і довшають ночі, часто йдуть дощики. Осінь нам дарує дуже багато дощиків, а також дарує урожаї овочів і фруктів. Люди збирають урожаї на своїх городах та в садках. А що можна почути восени, дітки? Як ви думаєте? Давайте з вами послухаємо. Так, це іде дощик. Бачите, який рясний, холодний осінній дощик. Молодці! А що це таке? Як ви гадаєте? Так, молодці, це вітер холодний, який дуже сильно дме і зриває листочки з дерева, які танцюють у таночку. Що ви зараз почули? Так, молодці, це гомін птахів. Бачите, яка природа восени. Сподобалася вам наша подорож? Я гадаю, що сподобалось. До нових зустрічей, мої любі. До побачення. Будьте здорові!